Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас шістнадцяте серпня, двадцять четвертий рік. І в нас піде розмова про нектарини. Нектарини, але нектарини на абрикосі. І це буде відео продовження, хто спостерігає за нами, хто дивиться, кому цікаво, про те, про вічний спір, так сказати, садівників, коли вони сперечаються про те, в кого який сорт і чому він схожий, не схожий, і має свій присмак, і строки достигання одного і того самого сорту різні. Нектарин, не знаємо який, але, але ось розмір, самі бачите, і це він тут перевантажений. Перевантажений, бачимо, зламалася гілочка. Так воно, за цю деревину я забуваюся, тому що це та абрикоса, сама перша абрикоса. І це та абрикоса, хто спостерігає, на якій он у нас щеплені інжирні персики, які я знімав, що один сорт, є відео на каналі, в списках відтворення персики, один сорт, який достигає цілий місяць. Він у нас інжирний персик щеплений на різних деревах, але то заходите і спостерігаєте. Відео сьогодні буде про нектарини. Рання абрикоса. Вона дає, що вона нам дає? Щеплення на ранній абрикосі раніше достигання, раніше достигання будь-чого, що щеплено. От пізній у нас нектарин, який у нас ще на деревині, ми підійдемо, він ще зелений, він вже тут достиг. Он, бачите, я просто скажу, що я ж забувся за нього. Сюди не ходиш, тому що тут вже в нас всі абрикоси відійшли. І він вже повністю стиглий. Зараз ми щось знайдемо. Ось м'якенький, можливо, ще м'якший, такий, що повністю-повністю стиглий. Але він вже осипається. Осипається. Ну ось, ось ми знайшли, ми його трогали. Ось такий розмір. Бачите, розмір нектарину, не буду я його вагувати. Не, і це не до чого. Поки що. Ось нектарин. До речі, хто розуміється, прошу, давайте визначимось про його сортність. Але оригінальне дерево ще повністю зелене. Ми до нього прийдемо. Це щепленню третій рік. Бачите, ось щеплення, так трошки воно невміло я зробив, воно тут з ранкою, але не про те. Йдемо до оригінала.
А ось ми підійшли до дерева оригінала. Повністю ще дуже-дуже тверде. Цей стиглий ми положимо поки що. Дуже тверді плоди, ще їм тижня два як мінімум. Це дерево оригінал, це п'ятнадцятирічне дерево, яке, ну, є всякі хвороби, які всередині стовбуру живуть. До речі, хто там сильно, я все не вникаю, я роблю свою роботу, обробляю. Нема мені часу начитуватися. Є така причина, всихає, виділяється камінь, всихає середина деревини і вона пропадає. Ось такий приклад з цією деревиною, якої п'ятнадцять років нектарину. Ми відпиляли, маємо прирісти, які вже плодоносять, і будемо розмножувати, тому що деревина пропадає, ми її втратимо і не лишимо собі. Повністю зелений. Ось такий має вигляд. Давайте, нагадаю, визначимося із сортністю. Як завжди, у нас всі персики і нектарини в цьому році мають ось такий гарний вигляд. Не хвороб, десь там тільки верхівки була плодожерка, підбила, ми, ну, не сильно обробляли, щоб менше інсектицидів було. Плодожерка ось та не сильно вплинула на нас врожай, все з ним нормально. Бачимо, яке завантаження, чи мені подобається цей сорт, що він, ну, не перевантажується дуже сильно, має здатність, але в більшості він сам себе підтримує. От бачите, тут гілочка теж має зламатися. Ось тут це вже приклад перевантаження. Перезавантаження чи перевантаження, як правильно. Треба підперти. Ось бачите, тут вже і зламалося. Дуже багато на такій тоненькій гілочці, три було нектарина і зламалося. У нас є рогачі, якими ми підпираємо. Все. Такий гарний сорт нектарина. Зараз глянемо, що там всередині. Вже я так майже професійно, як всі роблять, розрізаю плоди. Бачимо ось таку жовто-кремову м'якоть. Кісточка дуже гарно відділяється, шикарно кісточка. Ну, кісточка така величенька. Бачимо, він вже трошки перестигший на абрикосі. Ну, скуштували ми одну половинку. Ну, смак цього нектарину для тих, хто не полюбляє дуже солодке, то має такий кислуватий, хоча він вже перестигший, але все-таки кислинку, має таку гарну виражену кислинку. Навіть я зараз балакаю, у мене в роті трошки як підтерпло і слюна дуже пішла виділятися.
Тобто така кислота є в ньому. Але має свій смак. Ну, як, як і будь-який плід має свій смак. Кислинка присутня, відкушується, має таку тверду структуру він, ось бачите, але дуже соковиту. Пальцем прижала і сік тече. Але жорстку таку тверду, не хрумтить, не розвалюється. Все, маємо, що маємо. Буде в списках відтворення дерева нашого садку. Навіть, бачите, попаде наш виноград. Ніколи я не показував. Це вже інший, але виноград у нас не дуже виходить. Ну, немає часу, вірніше. Фундуки у нас вже достигають. Це боровський, сирена, фундук вже повністю готовий, вже висох. Наші нові насадження двохрічні персиків нових пізніх сортів, надпізніх сортів, абрикоси персиків зростають. Тут у нас, на жаль, більше, ніж половина це від негарних продавців саджанці, які ми чекали чотири роки, а виросло Бог зна що, будемо перещіпляти. Є деякі тут непогані. Слива Точесан, яку я дуже сильно хотів, вона виявиться, скоріш за все, не Точесаном, тому що в того продавця ми брали п'ять персиків і всі виявились какашками. Теж є відео про аферистів на каналі, недавно виставляв. Боровський, наші гранати зростають, наростають, наш шедевр, наші сіянці хурми, наші інжири в'яжуться, наша азиміна, азиміна, актинидія, азиміна там у нас зростає, ну не дуже в нас виходить з нею. Все, скоро будемо щеплювати абрикоси і дуже багато різних сортів фундуків у нас на випробуванні. Лохина відійшла, пішла і буде все гарно. І колись розповімо, як вилікувати її. Кизили на щеплення і все інше. Дякуємо за увагу. Підписка, вподобайка. Слава воїнам України, які нам дають змогу працювати на цій землі.